Непоодинокими випадками є втрата громадянами під час евакуації з зони активних бойових дій документів, що підтверджують право власності на квартиру, будинок або земельну ділянку. Навіть якщо майно розташоване на тимчасово окупованій території, є можливість відновити втрачені документи. До речі, Верховна Рада дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року ухвалила законопроект сто одинадцять шістдесят один, за яким все житло, яке знаходиться на тимчасово окупованій території та в зоні активних бойових дій, прирівнюється як знищене внаслідок війни, що передбачає видачу сертифіката на купівлю нового житла. На теперішній час законопроект знаходиться в очікуванні останнього етапу підпису президента. Тож правовстановлюючі документи на нерухоме майно будуть в нагоді, навіть якщо майно знищене. Якщо вами було втрачено документ, що підтверджує право власності на майно, який виданий після першого січня дві тисячі тринадцятого року, то дані про державну реєстрацію права власності наявні в державному реєстрі. І в цьому випадку довідку про право власності можна отримати самостійно або ж звернутися до найближчого ЦНАПу чи приватного або державного нотаріуса. В інших випадках, коли право власності набуте до першого січня дві тисячі тринадцятого року і відсутня можливість отримати дублікат втрачених документів, наприклад, через перебування архівів на тимчасово окупованій території або знищення архівів внаслідок бойових дій, є можливість відновлення документів в судовому порядку. І в цьому випадку отримане рішення суду і буде правовстановлюючим документом.